У цій вікторині стає все більше і більше. Ми починали з однієї команди, потім слідопитської. Зараз у нас вже 2 роки дві команди. Я хочу зараз.
Давайте ми вже всі вже вийдуть. І давайте ми, по-перше, так ще трошки рухаємось, да? Бік. Так, щоб всіх могли побачити. І давайте ми привітаємо, щоб наші діти бачили, що ми дуже радіємо за те, що вони молодці, активно приймали участь і гарно позмагалися.
Так, у нас лідери наших клубів були одночасно і тренерами. Це Наталя Шкода, будь ласка, ви знаєте її. Олександр вітаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Їх команда називалася, дуже трошки смішно, але діти самі вибрали собі цю назву. Назва була така «Відпустіть додому». Ну, надіємося, що не тільки додому з вікторини, але взагалі хочуть в небесний дім потрапити. Да? Друга наша команда, її очолював тренер Олександр. Будь ласка. І назва їх команди вже, здається, другий рік, да, підряд. «Покликані Господом». І вони займають дуже, багато, багато балів отримують. І наша одна єдина команда, але дуже сильна. В минулому році вона навіть перше місце по Україні зайняла. Це команда шукачів. З незмінною назвою, одноіменною з клубом «Соняшник». І тренер команди Алочка Макаревич. Так, цього року наші команди також зайняли гарні місця. Шукачі цього року друге місце, а дві слідопитські команди зайняли третє місце. І зараз тренери їм вручать дипломи.
Знову, друзі, наголошуємо, що це всеукраїнський рівень. Да? Тобто це вони на всеукраїнському рівні зайняли такі гарні почетні місця. І також я так бачу, що ще вручаються навіть значки.
І ще такі пам'ятні значки будуть. Так?
Так.
Нехай ці грамоти будуть, не просто як там, заради гордості, а ще на згадку, що діти приймали участь в таких конкурсах. Мені дуже цікаво, коли я перебираю речі у нас вдома, знаходжу, що мій син Ілля, будучи слідопитом, приймав участь там у тій вікторині, в такому-то році. Він вже навіть забув, я йому то показую, він посміхається, каже, да, це дуже приємні спогади.
Дитячі.
І взагалі наша Всесвітня церква започаткувала такий конкурс для того, щоб діти разом, там, в дружній такій атмосфері більше поглиблювалися в вивчення Слова Божого. Можна ще представити капітанів? От капітани, будь ласка, зробіть крок вперед. Капітани.
Так, капітан у нас Валерія. Скажи, будь ласка, що складного чи цікавого в тому, щоб бути капітаном?
Ну, знаєте, дуже мені було приємно, така честь бути капітаном такої чудової команди. Мені було дуже приємно. Ця вікторина дуже нас зблизила, і мені попалася чудова команда, мені дуже сподобалось.
До речі, якщо в перші роки ми, так сказати, ну, вибирали, хто буде в якій команді, ми дорослі казали, ну, одна ланка – це одна команда, друга ланка – друга, то вже з досвідом вони, бачачи, хто як готується і бажаючи перемогти, вони вже один з одним, бачите, з різних ланок, з різного віку, але разом збиралися. Так, будь ласка, хто ще капітан?
Ну, нас об'єднало і здружило це.
В наступному році у нас також ще буде для вивчення запропонована одна книга. Тут є бажаючі в наступному році приймати участь в вікторині? Супер. Так, ще хочу дуже відзначити.
Олександр, ще на хвилиночку, ти вже сказала. Діти, а ви пам'ятаєте, яку книгу ви вивчали? Ви дві книги чи одну вивчали? Дві. А яка книга була у вас?
Римлян і Коринтян.
Друзі, уявляєте, послання до римлян і до коринтян. Оце наші діти вивчали і здавали ці тестові завдання.
Так, в перший рік вивчалася книга до Івана, да? Другий рік вивчали суддів Ісуса Навина. Цього року Коринтян, перший Коринтян і до римлян, а наступного року буде книга Ісаї. Розумієте, яка потужна складна книга, але <laughs> ми вже, так сказати, треновані. Я ще хочу відзначити, що, ну, слава Богу, що в нашій команді є талановиті люди, і дякую Олександру, він розробив три такі гри, три навчальні гри. Будь ласка, розкажи про них, з чим вони допомогли, як така ідея.
І ігри були, надихнули мене ще ігри з дитинства християнські, коли один біблійний текст береться, розбивається на дві частини, і діти читають першу половину, і потім шукають на карточці іншу. Ну і таким чином ми вчили біблійні вірші. Також були інші ігри на знання суті того, що вони читають, дещо записано. І таким чином діти якось об'єднувались в грі, їм подобалось, і легше було вчити вірші. Не треба сидіти заучувати, а ти їх повторюєш кожне заняття і запам'ятовуєш таким чином.
Не просто були намальовані, вони були замовлені в поліграфії, і навіть декілька міст України взяли і залучили їх для себе, ну, роздрукували, да, щоб також їм користуватися. Тому, слава Господу, у нас вже з'явились три гри.
Підживлюєте конкурентів, так? Друзі, давайте ще раз подякуємо нашим дітям і нашим наставникам за чудове служіння, за чудові результати. Від громад ми як заохочення виділяємо певну суму для того, щоб вони могли поїхати в табори і частину путівок лагерних табірних путівок громади виділять кошти для того, щоб дати їм натхнення бути в цьому таборі. Тому дякуємо громадам за те, що громади підтримали наших діток. Зараз ми хотіли помолитися за наших дітей. Давайте ми разом.
А це діткам такі знижки, да, на табори. А для тренерів ми теж приготували такі невеличкі подаруночки. Ми знаємо, що наші тренери з нашими дітьми всюди, і в таборах також. Тому ми їм даруємо сертифікати, вони зможуть собі для більш комфортного перебування у наших таборах придбати те, що їм саме необхідно.
Добре, тепер помолимося. Святий наш Господь і Бог, ми щиро дякуємо Тобі за наших тренерів, дякуємо за наших наставників, дякуємо за наших дітей і за всю команду Слідопитської, Шукацької. Просимо Боже благословіння на подальші їхні успіхи. Благослови, Господь, щоб наші діти знали Твоє Слово і знали Тебе. Це наша молитва в ім'я Ісуса. Збережи їх, будь ласка, для Тебе і для Царства Божого. Амінь.
Амінь.
Слава.